Знаю, чи це правда, але в інтернеті пишуть про те, що зараз найбільша кількість психічних порушень у людей. І знаєте, це не дивно, тому що ти заходиш в інтернет, ну, по-перше, у нас передоз інформації, це правда, а по-друге, ти заходиш в інтернет і всюди протиріччя, всюди. Ті говорять пити стакан теплої води зранку, ті говорять, не потрібно це робити. Ті говорять спати 7 годин, ті говорять 10. Ті говорять, що все життя – це тлен, матриця, <laughs> симуляція, ті говорять, що це божественний промисел і дар Божий. І людина просто не розуміє, де правда і в що їй потрібно вірити. Це викликає внутрішній конфлікт, дисонанс. Людина не розуміє. І для того, щоб не втратити глузд в цьому морі інформації, в більшості неперевіреної, потрібно вчитися аналізувати інформацію самостійно і вибудовувати внутрішній стержень, на який ти можеш опиратися, вибудовувати свої цінності, на які ти також будеш опиратися, і культивувати довіру до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, тому що наша інтуїція – це і є наш зв'язок з Богом. А як ви знаєте, голос Бога – це єдина істина в цьому світі. Не слухайте нікого. Просто фільтруйте це все. Ніхто не знає, як там буде і як краще. Те, як краще, обирайте тільки ви самі. Ваше тіло та ваша інтуїція вам в цьому підкажуть. Слухайте себе.